Запрошую до медитації. Зручно ляжте на спину. Приділіть хвилинку, щоб обрати найкомфортнішу позу. Переконайтеся, що ваше тіло відчуває підтримку опори і глибоке розслаблення. Покладіть руки уздовж тіла, долонями вгору. Ноги розслаблені. Заплющіть очі і приділіть увагу ще більшому розслабленню тіла. Відчуйте поверхню під собою. Вона підтримує кожну частину вашого тіла. Зверніть увагу на відчуття в тілі, яке відпочиває тут, у цей момент. Вдихніть глибоко і повільно видихніть. Звільняйтеся від усього напруження. З кожним видихом відчувайте, як ви дедалі глибше занурюєтеся в розслаблення. Дихайте. З кожним видихом дозвольте собі відпустити всі думки, всі турботи і протягом наступних кількох хвилин просто будьте тут, присутні з собою, дозволяючи розслабленню м'яко огортати вас.
Тепер приділіть хвилинку, щоб сформулювати намір для цієї медитації. Ваш намір – це коротке позитивне твердження. Виберіть намір, який резонує з вами, те, що ви хочете розвивати тут, цієї миті, цією медитацією. Ви можете повторювати: я спокійна, розслаблена і в мирі. Або це може бути інше твердження, саме те, чого бажає ваша душа. Дозвольте промовляти їй, слухайте своє серце. Подумки повторіть свій намір тричі з повною усвідомленістю і вірою. Відчуйте, ніби це вже правда. Ваше твердження – це те, що вже є. Я спокійна, розслаблена і в мирі. А тепер запросіть розслабитися кожну частину вашого тіла. Вам нічого не потрібно робити. Просто слідуйте за моїм голосом і дозвольте кожній частині вашого тіла розслабитися. Зверніть увагу на свою праву руку. Відчуйте свій правий великий палець, вказівний палець, середній палець, підмізинний палець і мізинець. Зверніть увагу на долоню, тильну сторону руки і зап'ястя. М'яко перенесіть свою увагу на праве передпліччя, лікоть, плече. Дозвольте всій правій руці розслабитися.
Тепер зверніть увагу на ліву руку. Відчуйте свій лівий великий палець, вказівний палець, середній палець, підмізинний палець і мізинець. Зверніть увагу на долоню лівої руки, тильну сторону руки і зап'ястя. Перенесіть свою увагу на ліве передпліччя, лікоть, плече. Дозвольте всій лівій руці розслабитися, стати м'якою і спокійною. Відчуйте верхню частину голови. Дозвольте шкірі голови розслабитися. Перенесіть свою увагу на лоб, брови, очі і простір між очима. Дозвольте своїй свідомості м'яко перейти до щік, щелепи, рота. Нехай щелепа розслабиться, звільнившись від будь-якої напруги. Відчуйте шию і горло. Відчуйте, як розслабляється шия від основи черепа до верхівки плечей. Перенесіть свою свідомість на груди і ділянку серця. Відчуйте, як груди м'яко піднімаються і опускаються з кожним подихом. Дозвольте грудям розслабитися і пом'якшити. Зверніть увагу на живіт. Відчуйте, як ваш живіт м'яко піднімається і опускається під час дихання. Нехай ваш живіт стане м'яким і розслабленим. Перенесіть свою свідомість на нижню частину спини, помічаючи, як будь-яка напруга повільно розчиняється.
Тепер відчуйте, як ваша свідомість рухається вгору по спині, звільняючи напругу аж до плечей. Відчуйте своє праве стегно, коліно, гомілку, щиколотку, стопу і всі п'ять пальців правої ноги. Дозвольте своїй правій нозі повністю розслабитися, стати м'якою і важкою. Тепер перенесіть свою увагу на ліве стегно, коліно, гомілку, щиколотку, стопу і всі п'ять пальців лівої ноги. Дозвольте своїй лівій нозі повністю розслабитися, стати м'якою і важкою. Відчуйте всю задню частину свого тіла, відчуваючи підтримку поверхні під вами. Від верхівки плечей до основи хребта. Помітьте, як задня частина вашого тіла відпочиває і розслабляється. Відчуйте передню частину свого тіла від верхівки грудей до живота. Дозвольте передній частині вашого тіла розслабитися і звільнитися. Тепер відчуйте все ваше тіло як єдине ціле. Відчуйте, як кожна частина вашого тіла відпочиває, повністю розслаблена, занурюючись глибше у поверхню під вами. Нехай ваше тіло буде нерухомим, спокійним і повністю розслабленим.
Тепер зверніть увагу на своє дихання. Не потрібно змінювати ритм дихання, просто спостерігайте за ним. Відчуйте прохолоду повітря, коли вдихаєте, і тепло, коли видихаєте. Відчуйте, як ваш живіт м'яко піднімається і опускається з кожним подихом. Почніть мовчки рахувати свої вдихи. Вдих один, видих один, вдих два, видих два. Порахуйте до десяти, а потім знову почніть з одиниці. Тепер зверніть увагу на відчуття в тілі. Почніть помічати будь-які відчуття тепла, прохолоди, важкості або легкості. Відчуйте, як тепло поширюється по вашому тілу, заспокоюючи вас. Тепер відчуйте, як прохолодний вітерець торкається вашої шкіри. Відчуйте, як ваша тілесна важкість занурюється дедалі глибше у поверхню під вами. Тепер відчуйте легкість, немов ваше тіло плаває.
Дозвольте цим відчуттям приходити і йти, і просто спостерігайте за ними. Тепер дозвольте своєму розуму уявити місце глибокого спокою та релаксації. Уявіть себе в красивому, спокійному оточенні. Ви можете лежати на тихій галявині, відчуваючи тепло сонця на своїй шкірі, або відпочивати біля спокійного озера, слухаючи ніжні звуки природи навколо вас. Уявіть відчуття повної безпеки, повного спокою в цьому місці. М'який вітерець, заспокійливі звуки, аромат свіжого повітря. Все навколо вас сприяє глибшому розслабленню. Залишайтеся тут на кілька хвилин, насолоджуючись спокоєм цього місця. Тепер поверніть свою увагу до свого наміру. Я спокійна, розслаблена і в мирі. Повторіть це про себе тричі, знову з повною усвідомленістю і вірою. Відчуйте це так, немов це вже стало вашою реальністю. Дозвольте значенню вашого наміру глибоко резонувати всередині вас.
А тепер настав час м'яко повернутися до стану бадьорості. Почніть із того, що знову зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте природний ритм свого дихання, що входить і виходить. М'яко поворушіть пальцями рук і ніг. Відчуйте, як енергія повертається до ваших рук і ніг. Зробіть глибокий вдих. А під час видиху відчуйте, як ваше тіло стає більш пробудженим, більш усвідомленим теперішнього моменту. Коли будете готові, поверніться на правий бік і полежте так хвилинку. А коли будете готові, обережно розплющіть очі і повільно сядьте. Не поспішайте і збережіть спокій та розслаблення, які дала вам ця медитація.